Доброго всім дня! Сьогодні у нас з вами останній урок з теми літературні казки. І ми будемо говорити про еволюцію образу головного героя казки «Хлопчик-зірка». Тему, будь ласка, запишіть у зошити. На прошлому році ми з вами говорили про те, що хлопчик-зірка вважав себе вищого походження. Діти боялися і корилися йому, вважали його найкращим, а він гордував і попихав сільськими дітьми, називав їх своїми слугами. Герой так само знущався і над тваринами, як і над дітьми. У тексті читаємо, що він повиколював очі кротові, підрізав крильця коноплянці, вбив білку мати, залишивши дитинча сиротою. Його серце було наче замкнене. Подивіться ось на ілюстрації. А найстрашніший вчинок героя – відмова від рідної матері. А вона заради нього 10 років мандрувала, шукаючи його, перетворилася на старчиху, збила у кров ноги, мріяла про радісну зустріч з синочком, а натомість зіткнулася з холодністю, жорстокістю, приниженням і ганьбою. Він посоромився рідної матері і вчинив жорстоко з нею. І врода хлопчика зникла. Він перетворився на потвору з обличчям жаби та слускою на тілі, як у гадюки. Отже, головний герой казки самозакоханий, як нарцис. Личко у хлопчика біле, а справи його брудні. У фіалкових очах можна побачити лише зневагу до інших. Губи, мов троянда, а слова, що зриваються з вуст, злі й жорстокі. Волосся мав золоте, а серце кам'яне. Що значить кам'яне серце? Жорстоке, холодне, безжальне. Продовжуємо свої дослідження сьогодні і поговоримо про еволюцію образу головного героя. А чи знаєте ви, що означає слово еволюція? Еволюція – це процес зміни, розвитку кого або чого-небудь. Визначення це запишіть, будь ласка, у зошити. Тож давайте дослідимо основні події, які вплинули на еволюцію образу хлопчика-зірки. Коли хлопчик усвідомив свою провину?
Звісно, коли побачив своє відображення. Перетворення на бридку жабу змусило хлопчика зірку поглянути на себе іншими очима, відчути себе людиною, котра потрапила в біду і потребує допомоги, але натомість його звідси женуть і принижують. Чи усвідомив хлопчик зірка, за що його покарано? Так, я відмовився від рідної матері і прогнав її геть. Я посоромився її і вчинив жорстоко з нею. Чи зміг би він задуматися над своїм вчинком, якби не сталося біди? Мабуть, ні. І чи мала для нього значення тепер втрата вроди? Ні. Він зрозумів, що нещастя є йому покаранням. Хрест треба проносити самому. Тому він відмовляється від підтримки наймолодшої доньки лісоруба і вирушає в подорож сам. Чому хлопчик мусив вирушити у дорогу? Я відмовився рідної матері і прогнав її геть. Я посоромився її і вчинив жорстоко з нею. Тепер я піду й шукатиму її по всьому світу і не знатиму спочинку доти, доки не знайду її. Скільки років хлопчик шукав матір, що це були за роки і як світ поводився з ним? Чи заслужив він цього? 3 роки він блукав, і за 3 роки блукань ніхто не поставився до нього добре, не пожалів його. Діти перестали з ним гратися, дражнили його і кидали у нього камінцями, а селяни, боячись, що від нього не пішла на зерно якась зараза, не пускали його навіть до клуні ночувати, наказуючи принаймні гнати його геть, і не було жодної людини, яка б зглянулася на нього. Це був жорстокий світ, який він створив у дні своєї великої гордині. Як ви думаєте, чому він ніяк не міг наздогнати маму?
Жорстока душа не може відразу перетворитися на добру. Потрібен довгий час, щоб людина усвідомила все сама, а не хтось їй збоку підказував, щоб її власне серце зробилося милосердним, здатним на співчуття, щоб воно позбавилось тієї гордині, яка занапастила його душу. Подивимося на другу сходинку на шляху до виправлення. Хлопчик просить вибачення у крота, коноплянки і білочки. Хлопчик-зірка похилив голову, заплакав і став просити пробачення у всіх божих створінь. З яких вчинків героя стає зрозумілим, що він справді виправляється і долає свої вади? Коли він потрапив у рабство до чаклуна, то визволив зайченя. Чому, на вашу думку, хлопчик-зірка допоміг зайченяті, що потрапила у пастку? Правильно, він змінився внутрішньо. Його душа навчилася відгукуватися на чуже горе. Сам я всього-навсього раб, але тобі я подарую волю. Будучи під владою чаклуна, хлопчик-зірка навчився цінувати свободу. Звільняючи зайченя з капкана, він сам залишається у капкані неволі. Уперше починає творити добро. Це зламний етап у відродженні душі героя. Продовжимо дослідження. Хлопчик у чаклуна. На які випробування прирік чаклун хлопчика зірку? І чому саме в такому порядку він повинен був шукати монети? Які покарання чекали на хлопчика зірку в разі невиконання наказів чаклуна? Я гадаю, ви легко можете відповісти на ці запитання, адже твір ви прочитали. Він повинен був знайти монети білу, срібну і білу, жовту і червону. Правильно? Якщо не знайде, що його чекало? 100 ударів канчунів, якщо не знайде першу монету, 300 канчунів, якщо не знайде другу монету, і смерть, якщо не знайде третю. Подивіться, відбувається зростання небезпеки.
Випробування стають все далі важчими, навіть йому загрожує смерть. І з іншого боку, подивіться, ось ці монети – це натяк, алегорія відродження душі від холоду, білий колір, до потепління, жовтий, і до гарячого серця, здатного на співчуття та милосердя, червоний колір монети. Хто йому допомагає знайти ці монети? Зайченя, правильно. Чому? Адже тому, що хлопчик допоміг зайченяті, правильно, але він допоміг тільки один раз, а зайчик йому три рази. Чому? Пам'ятаєте слова зайчика? Ти мені першим допоміг. За добро віддячують багатократно. А як ви вважаєте, яке значення у казці мають прохання прокаженого віддати йому монети? Випробування вже відродженої душі хлопчика зірки. Душа героя повинна зміцнитися. Хлопчик-зірка навчився забувати про власну біду і власну небезпеку, стикаючись із стражданнями іншими. Він став милосердним. Після чого і чому хлопчику зірці повернулася його врода? Після того, як він під загрозою смерті віддав монету червоного золота. Хлопчик навчився бути не лише милосердним, а й здатним до самопожертви. Його душа, що була в полоні зла, не лише піднялася з колін, а й стала запорукою гармонії зовнішньої та внутрішньої краси хлопчика зірки. А тепер в підручниках знайдіть опис зовнішнього вигляду хлопчика зірки в кінці твору і скажіть, чому краса повернулася до героя. Його краса повернулася до нього. Він побачив у своїх очах щось, чого там раніше не було. А як ви гадаєте, що він побачив у своїх очах? Чого не було раніше? Найвищий прояв любові – допомагати іншим. Мабуть, і доброта, і милосердя, і співчуття. Ось що з'явилося в його очах.
Ставши потворним і відчувши на собі біль та приниження людей, яких він колись ображав, хлопчик переосмислив свою поведінку, змінився, став допомагати, виявляти співчуття. За це доля щедро його винагородила. Він знайшов щастя біля своїх рідних батьків і просив навколішки пробачення у своєї мами. Як хлопчик-зірка правив, ставши королем? Він керував справедливо і милосердно, не терпів, коли хтось грубо ставився до звірів чи птахів, навчав любові, доброті й милосердю, бідним давав хліб та одяг, і всюди тоді панували мир і достаток. Любов до матері – одна з визначальних цінностей життя. Вона допомогла хлопчику зірці змінитися за жорстокого і злого. Він перетворився на милосердного і справедливого, пройшов шлях до справжньої краси, зовнішньої і внутрішньої, через страждання. І зверніть увагу, якщо на початку казки письменник нам завжди говорить «хлопчик-зірка, хлопчик-зірка», то наприкінці він просто хлопчик. Краса – це безцінний скарб. Важливо, щоб вона несла світу і людям добро, тепло, радість, а не егоїзм, зло й жорстокість. Тільки від самої людини залежить, що переможе в її серці – добро чи зло. Для того, щоб стати людиною, потрібно творити добро, вчасно виправляти всі свої життєві помилки, постійно звіряти своє життя за законами добра і краси, жити, керуючись загальнолюдськими моральними цінностями. І хлопчик-зірка зумів стати людиною. Переконана, що казка змусила вас замислитися над власними вчинками, подумати й про те, як ви ставитеся до своїх батьків. Мама і батько – найрідніші люди, тому будьте чемними з ними, поважайте і шануйте їх, допомагайте і любіть. Нехай між дітьми і батьками ніколи не переривається місток доброти і любові. З повагою ставтеся до інших людей, до своїх друзів, однолітків. Бережіть природу.
Не зобидь ні старця, ні дитину. Поділись останнім сухарем. Тільки раз ми на землі живем. Зло нічого не дає, крім зла. Вмій прощати, як прощає мати, за добро добром спіши воздати. Мудрість завше доброю була. Витри піт солоний з чола і трудись, забувши про утому. Бо людина ціниться по тому, чи вона зробила, що могла, скільки сил у неї вистачало, щоб на світі більше щастя стало. На цьому наш урок закінчено, а вашим домашнім завданням буде написати сенкани. 2. Хлопчик-зірка на початку казки і хлопчик наприкінці казки. І підготуватися до контрольної роботи з теми «Літературна казка». До побачення, до нових зустрічей!